Верховна Рада проголосувала за збільшення відпустки військовим. Тепер вони зможуть піти у відпустку на тридцять днів, а також ще на десять додаткових днів за сімейними обставинами та з інших поважних причин. До новинного ефіру телеканалу «Вінниччина» приєднується Ірина Борзова, народний депутат України, голова підкомітету з питань молодіжної політики, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу». Пані Ірино, мої вітання.
Вітаю, шановні українці, рідні вінничани.
Розкажіть, будь ласка, про прийнятий закон про відпустки для військових детальніше.
Наші військовослужбовці під час страшної війни потребують підвищеного соціального та правового захисту. Є захисники та захисниці, які вже воюють, боронять нашу Україну, захищають кожного з нас, дають можливість нам працювати вже більше, аніж рік. І згідно чинного законодавства під час дії воєнного стану військовослужбовці всього мали десять днів відпустки за сімейними обставинами. Верховна Рада України в цілому проголосувала за законопроект і збільшила термін офіційної відпустки для військовослужбовців. На сьогоднішній день закон знаходиться на підписанні у президента України. Після того, як президент його підпише і закон буде опублікований, я сподіваюся, що це буде найближчим часом, закон вступить в силу. Що, які зміни згідно даного законопроекту? Наші військовослужбовці матимуть тридцять днів офіційної щорічної відпустки плюс десять днів за сімейними обставинами, не враховуючи термін на дорогу. І це дуже важливо, тому що наші захисники, які воюють вже більше аніж рік, повинні мати можливість побачити своїх рідних, приїхати до своїх дітей, побачити своїх батьків, дружину. Тому я сподіваюся, що вже у кінці місяці цей закон вступить в дію, і військовослужбовці, які протягом року не мали можливості бачити свої родини, які були на передовій, захищали і боронили нашу Україну, будуть мати можливість.
Ще раз скажіть, будь ласка, чи планує Верховна Рада розглянути питання про доплати для військовослужбовців?
Так, у Верховній Раді України зареєстрований законопроект дев'яносто три сорок два про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо військової служби в час дії воєнного стану. Цей законопроект вже проголосований у першому читанні і має саме врегулювати питання додаткових виплат для наших військовослужбовців, тому що наші військовослужбовці гідні отримувати заробітні плати, які будуть їх влаштовувати. Вони сто відсотків заслуговують на те, щоб отримувати додаткові винагороди. І саме цим законопроектом пропонується додаткові винагороди у розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень, які будуть виплачуватися військовослужбовцям згідно терміну завдань бойових дій, і саме вже порядок і розмір буде встановлений Кабінетом міністрів України. Такі додаткові також виплати пропонуються військовослужбовцям строкової служби, військовослужбовцям, які отримали поранення, та інструкторам. Хочу наголосити, що даний законопроект прийнятий в першому читанні. Після другого читання, я думаю, що це буде у, на, на найближчому засіданні Верховної Ради України, і після його опублікування та підписання даний закон вступить в силу. Ми повинні сьогодні робити все для того, аби підтримати наших військовослужбовців і щоб вони мали гідний, як їхні родини, соціальний захист, правовий та матеріальне забезпечення.
Також хочемо торкнутися теми міжнародної діяльності, як діє Україна, щоб доносити світу правду про те, що російські терористи коять на нашій землі, які дії українського парламенту, народних депутатів у міжнародній сфері.
Український парламент постійно звертається до наших міжнародних партнерів, до урядів, парламентів країн світу, міжнародних організацій. І вчора саме депутати Європарламенту визнали підрив Каховської гідроелектростанції як воєнним злочином Росії, але ми бачимо, що російська агресія не припиняється. На останньому засіданні Верховна Рада України проголосувала за постанову, де звернулася до урядів, парламентів країн світу, неурядових громадських міжнародних організацій, структур Організації Об'єднаних Націй для того, щоб об'єднатися саме у виконанні формули миру президента України Володимира Зеленського, для того, щоб припинялась збройна агресія, щоб були реальні кроки підтримки України, тому що саме формула миру президента України, вона прийнятна саме для України на прийнятних умовах. Це припинення, по-перше, збройної агресії, виведення військ Російської Федерації, що важливо, це повернення всіх наших військовополонених та депортованих, повернення всіх наших українських дітей, які Росія, країна-агресор, незаконно депортувала. Тобто Верховна Рада закликає все ж таки до реальних, конкретних кроків, до створення механізму щодо компенсації України завданих збитків Російською Федерацією. Ми, в свою чергу, дякуємо усім міжнародним партнерам за постійну підтримку України, але все ж таки я хочу наголосити, що потрібно об'єднуватися над виконанням формули миру президента України Володимира Зеленського, тому що наші люди повинні жити у безпечній Україні, тому що, тому що світ повинен, знаєте, наші міжнародні партнери не повинні бути спостерігачами тої збройної агресії, а можливо навіть інколи і деякі країни співучасниками, які підтримують Російську Федерацію. Сьогодні потрібно об'єднуватися і робити все для того, для того, щоб вже цей тероризм все ж таки завершити і збройну агресію Російської Федерації проти народу України, проти України.
Щиро віримо, що так і буде. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру та за роз'яснення. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава! Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України, голова підкомітету з питань молодіжної політики, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу».